Залишити Москаля на посаді губернатора – це означає оголосити пряму конфронтацію в Закарпатті, що зараз президенту абсолютно невигідно, тому що він має багато проблем в інших точках. Я навіть не говорю про Схід, де йде там бойові дії, а це і Дніпропетровськ, це і Львів, де там неоднозначні позиції, у нього стосунки з Садовим, це і Чернігів. Тому ще породжувати один фронт на самому заході України, це вже для президента дуже забагато. Тому зараз я таке думаю, що відставка буде прийнята. Інша справа, що вона може бути обставлена так, що ніби Москаль справився з завданням, піде на підвищення. Ну, це такі тактичні ігри. Але проблема буде полягати в тому, хто буде наступником.